Вітаю! Сьогодні я розповім тобі історію під назвою Олеся Свиридова, ім'я змінено, автор невідомий. Але перед тим, як перейти до історії, я хочу нагадати про збір на спорядження для мого найкращого друга, інформацію про який ви зможете знайти в описі. Дякую цим чудовим людям, яких ви бачите на екрані, за фінансову підтримку каналу. І також хотів сказати, що я відкрив канал із переозвучкою страшних короткометражних відео, посилання на який ви бачите у верхньому правому куті. Ну що ж, перейдемо до історії. Приємного прослуховування. Я назвав її, здається, Олесею Свиридовою. Щоразу, коли вигадую ім'я людині, яка вчинила щось мерзенне, відчуваю якийсь раціональний сором перед людьми, які носять це ім'я. Раптом їм буде неприємно, що діти вбивцю звуть так само. Я радий би брати щось рідкісне, але редактор не пропустить. Ми ж не жовта газета. Його гордість цим фактом можна оцінити повною мірою, тільки якщо знати, з якого паскудства він починав свою редакторську кар'єру. Утім, я й сам розумію, що статтю про Фросю Тритатуєву всерйоз не сприймуть. Яка, здавалась би, різниця, якщо після імені стоїть ім'я змінено, але ж ні. Доводиться ігнорувати свій дрібний заскок подумки, вибачаючись перед усіма Олесями. Отже, шість років тому Олеся Свиридова, ім'я змінено, вбила свого півторарічного сина, кинула його в бетонний колодязь закинутого будівництва на околиці міста за напівлегальним ринком. Ринок – остання зупинка сорок третього маршруту. Олеся плакала всю дорогу і притискала сина до грудей, заколисувала його. Це добре запам'ятала кондукторка, яка через глибину своїх вражень від нещодавнього розлучення наділила у своїй уяві нещасну пасажирку чоловіком-козлом і свекрухою сукою. На кінцевій Олесю двічі попросили вийти з автобуса, вона ж тільки кусала губи і дивилася у вікно. Водій спочатку зачинив двері, бажаючи налякати вперту пасажирку ув'язненням у розпеченому автобусі, потім відчинив та пішов до салону наводити лад власноруч, але його зупинила кондукторка. Та, за її словами, вирішила потурбуватися про покинуту жінку і напоїти її чаєм. Коли вже несла стаканчик до автобуса, нелегка справа, особливо якщо щедра жінка східної зовнішності, що розливає в кіоску чай, налила повінця, побачила, що пасажирка з дитиною на руках спускається сходами. Не відповідаючи на оклики, Олеся побігла в бік пустиря, залишивши кондукторку з гарячим стаканчиком і незадоволеним почуттям милосердя, що двічі прикро. Не дивно, що та змогла розповісти мені все це в таких подробицях. Головне, Олеся плакала і не поспішала до своєї мети. Однак все ж перетнула пустир і вийшла до занедбаного будівництва, не блукаючи, наче знала дорогу.
Будівництво почалося ще в сімдесятих роках і розташовувалося тоді якраз посередині між містом і аеропортом. Будувати, здається, збиралися готель, але біс його знає, чому проєкт заморозили. Ні, справді, тільки біс і знає, у міському архіві немає документів, я шукав. Жодного паперу, наказу, результатів несприятливих досліджень, жодної людини, яка брала участь у будівництві, нікого, хто за нього відповідав би. На початку дев'яностих фундамент, що простояв без малого двадцять років, один спритний бізнесмен зібрався використати для зведення торгівельного центру. Це був би перший супермаркет у нашому місті, але не вийшло. Бізнесмена підстрелили на замовлення дружини, чиїм ім'ям мав би бути названий Т Ц. Обожнюю такі історії. Відтоді будівництво, не до кінця закопаний котлован із бетонною коробкою фундаменту, незавершений перший поверх супермаркету і різноманітне будівельне сміття слугувало місцем видобутку арматури для збирачів металобрухту. На той час місто обросло новими районами, ринками і приватним сектором. Від останнього до будівництва було півтора кілометри ходу, тож не дивно, що час від часу поміж бетонних плит влаштовували війнушки діти, а підлітки вчилися цілуватися і не плутатися в застібках бюстгальтерів. Однією з власниць бюстгальтера, вперше розстебнутого чужими руками на будівництві, була й Олеся Свиридова. Її батьки, переїхавши з маленького містечка, не подужали житло в центрі міста-мільйонника і тулилися в приватному будинку на околиці. Тягнути трьох дітей нелегко, тому обоє підробляли, він таксистом, вона в пекарні. Моя мати працювала там само, а отже, приходячи до неї на роботу, я міг бачити Олесину маму та й саму Олесю. Дітей нерідко брали з собою, щоб підгодувати гарячим хлібом із маслом. Чомусь саме той факт, що, можливо, та худа дівчинка, з якою ми одного разу розділили батони з хрусткою скоринкою, була Олесею, і змусив мене так глибоко вгризатися в цю історію. Отже, у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Олесі було чотирнадцять, і, будучи ватажком зграї з двох молодших братів, до цього часу вона облазила всю околицю, включно з будівництвом. Того року у неї з'явився хлопець, і на те саме будівництво вона почала навідуватися частіше, беручи із собою братів уже як привід не заходити далі незграбних поцілунків. На початку осені матір Олесі, яка сильно втомлювалася, не відразу помітила зміни в поведінці доньки. Дівчинка стала похмурою, пропав апетит, після школи сиділа вдома, ігноруючи своїх друзів. Занадто разючою була зміна, щоб материнське серце задовільнилося приводом дорослішає. Під впливом кримінальної хроніки на думку Олесіної мами прийшло інше – зґвалтували. Вона вирішила домогтися від дочки правди за будь-яку ціну. Ціна виявилася невеликою. Година умовлянь і обіцянок розправитися з кривдниками власними руками, і дочка здалася. Ніхто її не гвалтував, але їй страшно, дуже страшно.
Вибираючи на будівництві затишний куточок, вони з Максимом, це був її хлопець, і, зрозуміло, ім'я змінено, натрапили на квадратну дірку в бетонній підлозі, що веде у вузьке, два на два метри, підвальне приміщення без будь-яких дверей. Лише опівдні косі сонячні промені потрапляли в цей колодязь і, ледь розсіюючи темряву біля його дна, давали змогу побачити такий самий квадратний отвір у підлозі, який веде вже незрозуміло куди. Про другий підвальний поверх будівництва ніхто не чув. Вони дивилися в колодязь, стоячи навкарачки біля його краю, переживаючи солодкий жах від відчуття порожнечі під ногами, і в цю мить Максим спробував зіштовхнути Олесю вниз. Потім він, сам не на жарт переляканий, довго вибачався за невдалу витівку, але Олеся не пробачила. Не пробачила, бо за кілька секунд до того сама відчула той самий порив. Їй здалося кумедним і доречним злегка підштовхнути хлопця в темний провал. Навіть гарячково сіпнулася рука, але Олеся зуміла зупинитися і, дивлячись косо на свого супутника, помітила рух його руки і ухилилася. Стосунки з Максимом з того дня швидко зійшли на нівець, що на подив Олесі принесло й тільки полегшення. І вже за тиждень вона вирішила показати колодязь своїм братам. Тільки стоячи за три кроки від них, що схилилися над дірою із захоплено застиглими обличчями, вона усвідомила, навіщо їх сюди привела. Штовхнути одного, другий закричить, його зловити руками і теж вниз. Схопивши обох за шкірки, вона тягла їх ледь не до самого будинку, вигадуючи на ходу всяку гидоту про наркоманів та збочинців, що ховаються на будівництві. Олеся була готова залякати їх до гикавки, аби тільки вони ніколи не наближалися до цього колодязя. Це було в серпні, а в перших числах вересня Олеся зрозуміла, що бажання скинути когось із братів у колодязь охоплює її навіть удома. У школі, яка була на чотири зупинки ближче до центру міста, це бажання зникало. Варто було повернути на свою вулицю, як у голові з'являвся наполегливий поклик. Ні, не голос, а впевненість, що так буде правильно, не кажучи вже про те, як це буде приємно. Засинала Олеся тільки під ранок, змучена боротьбою з поривами встати, підійти до ліжка хлопців, розбудити і тихо вивести з дому. Вони її зграя, вони підуть за нею і вночі. Думаю, не потрібно пояснювати, як сприйняла цю розповідь мати Олесі. Того вечора, приголомшена, вона відправила доньку спати, а за ніч її ставлення до Олесі змінилося. Замість нещасної дівчинки, яка постраждала від чужих людей, перед нею була вигадниця з дивацтвами, можливо, наркоманка, можливо, небезпечна для інших дітей. Ні, вона любила Олесю і готова була боротися за неї з реальною бідою, наркотиками або чужим впливом, але її опорою і підтримкою Олеся бути перестала. І та це швидко зрозуміла. Олеся почала затримуватися на вулиці допізна, припинила виконувати будь-яку роботу по дому. До зими вона потоваришувала зі шкільною сторожихою і мінімум раз на тиждень залишалася ночувати в школі.
Ще одну або дві ночі на тиждень вона проводила в гуртожитку П Т У, де, намагаючись вписатися в компанію і заслужити тим самим право на ліжко, звикла давитися портвейном і, за словами своєї матері, пішла по руках. Про розмову, з якої почалося відчуження доньки, Олесина мати вважала за краще не згадувати, вважаючи її першим проявом її придуркуватості. Наступного літа Олесю покликала до себе в село подруга з того самого гуртожитку. Два місяці далеко від міста дали дівчині силу, і, повернувшись, вона забрала документи зі школи, її позбулися з радістю і вступила до П Т У на протилежному кінці міста. Там же найнялася мити підлогу, завдяки чому отримала кімнату в гуртожитку. Час був такий, на вік не дивилися. За кілька місяців мати Олесі з радістю констатувала, що донька взялася за розум. Щоправда, зустрічатися з сім'єю Олеся погоджувалася тільки у вихідні і тільки в центрі, іноді ще забігаючи до батьків на роботу. Навчалася вона старанно і у сімнадцять років зуміла пробитися на бюджет, щоправда, тільки в педвуз і тільки на психолога, зате гуртожиток їй дали без проблем, що дало змогу знайти пристойніший підробіток. Кожного другого вечора вона бігала до офісу однієї фірми і вносила в комп'ютер вміст рукописних документів. І ось там, в офісі, з Олесею трапилося саме те, про що один в один пишуть сценаристи вітчизняних серіалів. Її полюбив син власника фірми Антон, зрозуміло, ім'я змінено. Він не був татковим чадом, у нього була своя дорога, нехай добре утрамбована батьківським капіталом. Антон закінчував навчання на престижному напрямі, і робота по контракту за кордоном уже була практично вирішена. Весілля Антона стривожило майбутнього роботодавця, через що контракт був відкладений на півроку і навіть ледве не канув у небуття, і зрештою його правила прийняли і закордонний роботодавець, і батько-бізнесмен. Пара повернулася в місто через шість років. Антон мав отримати спадщину, продати батьківський бізнес і перебратися з сім'єю, дружиною і півторарічним сином до Києва. Такий був план. Жити поки що збиралися у квартирі, куди батько переїхав після розлучення з матір'ю Антона, залишивши ті п'ятикімнатні хороми. У таксі дорогою з аеропорту на околиці міста Олесі стало погано. Я не знаю подробиць. На подробиці Антон, який втратив сім'ю, був скупий. Знаю тільки з його слів, що залишатися в батьківській квартирі Олеся відмовилася. Єдиною причиною, яку вона змогла назвати, це близькість житлового комплексу до місця, де пройшло її дитинство. Чоловік, якому вранці потрібно було зустрітися з матір'ю, відвідати свіжу могилу батька і почати розбиратися з безліччю різних справ, уперше в житті накричав на дружину. Олеся, яка раптово немов втратила волю, провела ніч, схлипуючи на кухні. Антон, якого гризла совість, спробував вибачитися перед дружиною, яка годувала сина з ложечки. Натрапивши на її мовчання, пообіцяв вирішити ввечері всі проблеми і поїхав.
Через дві години після його від'їзду Олеся взяла на руки дитину, вийшла на вулицю і сіла в автобус сорок третього маршруту. Вийшовши на кінцевій, вона перетнула пустир, пройшла на занедбане будівництво і скинула сина в колодязь. Антон, який повернувся додому в обід, встиг витягнути Олесю із зашморгу. На його крики і запитання вона сказала тільки три слова – колодязь на будівництві. Більше вона не говорила нічого і ніколи, ні в поліції, ні на судово-психіатричній експертизі, ні в психіатричній лікарні, де прожила ще майже рік, поки їй не вдалося таки повіситися, сховавшись у пральні. Постарілий за наступний місяць Антон поїхав із країни відразу після суду, підписавши відмову від спадщини на користь своєї матері. Мати Антона потурбувалася про те, щоб місцеві видання не згадували довго ім'я сина, і незабаром після вбивства дитини згадки в пресі припинилися. Навіть про суд була лише невелика стаття. Олесю визнали неосудною і відправили на примусове лікування. Я не збирався присвячувати цій історії стільки часу і сил. Олеся Свиридова так і залишилась би для мене божевільною дітовбивцею, чиє справжнє ім'я я й сам незабаром би забув, якби не випадкова згадка про хлібопекарню. Спогад про худу дівчинку, яка гризе хлібну скоринку, дівчинку, яка могла бути Олесею, змусив мене приділити цій жінці більше уваги. Я говорив з водієм автобуса і кондукторкою, з мамою Олесі та її братами, зі шкільними вчителями і подругою з П Т У. Шокувавши всією отриманою інформацією Антона, я зміг розпитати і його. Тому відвідування редакції капітаном поліції, який під час неофіційної бесіди запитував про причини мого інтересу, мене здивувало і спонукало копати далі. Не так вже й складно виявилося знайти в органах людину, яка за невелику винагороду передала мені копію протоколу вилучення тіла дитини з того бетонного колодязя. Під підвальним приміщенням знаходилося ще одне, таке ж вузьке, таке ж без будь-яких дверей, з єдиним отвором у стелі, хіба що висота цього колодязя сягала вже семи метрів. Тіло дитини лежало на дні. Проблема була не в ньому. Проблема була в тому, що крім дитячого трупа з колодязя було вилучені останки ще двадцяти трьох осіб. Там були всі зниклі безвісти за останні тридцять років, включно з дванадцятьма дітьми і кілька тіл, особистість яких так і не вдалося потім встановити. Незважаючи на те, що для вилучення застосовували спецтехніку і залучили чимало людей, у пресу не просочилося нічого. Можуть, коли захочуть. Пливти проти течії я не став. Якось не пахло тут ні пуліцерівською премією, ні кар'єрним зростанням, а пахло метушнею і неприємностями.
Перший час я тільки порпався потихеньку в архівах, відзначав про себе розмови про необхідність ліквідації занедбаного будівництва, які розпочалися в чиновницьких колах. Я із задоволенням дорогою до аеропорту поглядав на глухий паркан, що оточив це місце, та щит із оголошенням про швидкий початок робіт на ньому. За роки цей щит неабияк пошарпався. Чи то ліквідація будівництва виявилася занадто дорогою, чи то не знаю. Минулих вихідних я взяв дзеркалку і сів на сорок третій автобус. Пара фотографій балок, що стирчить, і присипаних снігом крихких бетонних плит на сайті міського видання – ось що мені уявлялося. Автомобіль у мене є. Я не знаю, чому я вирішив залишити його на стоянці, та ще й в такий холод. Промайнув якийсь неясний спогад про того капітана, що розмовляв зі мною в редакції шість років тому, неофіційно. Заміський ринок ліквідували, маршрут автобуса скоротили, і до пустиря мені довелося йти близько кілометра. Людину, що біжить з будівництва, я помітив здалеку. На хлопцеві був один тільки светер, дихання рвано і шумно вирвалося з рота, легкі кросівки залишали чіткі сліди на ледь вкритій снігом чорній землі. Повз мене він пробіг, не зупиняючись, навіть не затримавши на мені погляд витріщених, очманілих очей. Хвилину я постояв, дивлячись йому вслід, а потім пішов назад до автобусної зупинки, апатично хвалячи себе за те, що не взяв автомобіль. Засвітився би ще де-небудь на камеру, ну його. Щоб там не було, не хочу вляпуватися в це ніяким боком.